Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось, що вас очікує в найближчі два-три дні, думати тільки про себе. Дівчаточки, додавайтесь в мою групу Telegram. Добавлятися туди треба безкоштовно, але знання, які ви отримаєте, вони просто коштують мільйон, якщо не, не більше. Тут ви отримаєте якийсь подарунок, дівчаточки, або, або ви комусь щось будете допомагати, у кого що, тому що вас багато. Також, дівчата, якщо ви потрапили на мене, то вам каже Всесвіт, досить сидіти, щось видивлятися, починає моя дітка змінюватися. І амулети, коли ви заказуєте, ви кажете цими амулетами вищим силам, що зробіть їх краще. Я довіряю вам свою долю. І завжди вищі сили роблять для вас якнайкраще. Про це говорять відгуки моїх феєчок. Читайте в групі також. І так, тут у вас висить якась ситуація з якоюсь людиною, з якою ви довго бодалися. Хто кого. І тепер або ви до нього їдете, ну чомусь думаю, що це він, або він до вас їде. Так. Ой, як цікаво. Так. Тут, е, чому тут ситуація між вами висіла, нікуди не рухалась. Чому? Тому що хтось пішов із відносин, причому кохаючи. І я так думаю, що в багатьох випадках це саме ви. І зараз немає ніякого прояву ні з вашого боку, ні з його боку. І ця людина їде до вас, тому що її мучають страхи. Вона погано спить по ночам, її мучають і докори совісті, але не треба зараз йому писати, дівчата, чекайте, тому що якщо ви з ним розсталися, це ж було не просто так. Просто так ти не уйдеш із відносин, причому кохаючи. І коли там хтось пише в тіктоці, що якщо вона б кохала, вона не пішла, запам'ятайте, все це маніпуляції. Людина йде, кохаючи з відносин, якщо вона зріла людина і людина, яка кохає себе. Тому що треба кохати всіх, але найбільше це себе. І це не про егоїзм, а це про те, що ніхто не попіклується про вас, якщо вам на себе начхати. Вибачте, але це так. Так, і що? Вау, вау! І що? Довгий час тут у вас, да, ця ситуація висить. І тепер він до вас йде, король е- Пентаклів. Він, до речі, до вас дуже довго йде. Дуже довго йде. Я кажу це слово, да, що він тормозить. Правда, реально. Король Пентаклів. У когось це буде ваш чоловік до вас йде, у когось це буде чоловік е- одружений, бо вас багато, а у когось це просто йде чоловік, який вміє заробляти гроші, який стабільний, який надійний. І йде до вас він як до імператриці, тобто як до особливої жінки, яка займає в його серці почесне місце, як до жінки, яку він бачить матір'ю своїх дітей, він бачить вас своєю дружиною, він готовий вами опікуватися, готовий заробляти гроші, готовий вас витримувати емоційно і по-різному, тому що ви для нього імператриця. Так, боже, які карти класні, дівчата, аж печка знов включилася. Ви були з ним на великій відстані весь цей час, тобто на відстані ви були. І за цей час він зрозумів, що ви зірка, що ви взагалі, де він, а де ви, що ви якась, між вами великі якісь є несумісності, або ви ментально розвинутіша більш, або фінансово, або по якимось критеріям, але ви для нього зірка. І, дівчат, кажу так, що він дуже довгий час чекав, він вважав, що час працює на нього, і тому він до вас йде. Йде. І тут карти кажуть, що між вами взаємне кохання, дівчата. Це так або не так, не пишіть мені, що це не так. Якщо не хочете, запам'ятайте, ви самі робите свою долю. Вас може доля й перевіряти взагалі, приймете ви його чи ні. Ну давайте я так запитаю, вищі сили, підкажіть, а з яким наміром цей чоловік йде в життя моєї феєчки? Так, він йде. Він йде, кажуть, тому що ви в нього дуже багато вкладалися, а він взагалі вам нічого не віддав і, і в емоційному плані того, що ви дали, да, як знаєте, боржок, должок, да, борг – це боржок. І тому що тут він йде, тому що тут е, він таки думає, що якщо ви пішли з відносин, то ви пішли кохаючи. А якщо він, то він теж закінчив відносини, але він кохав вас, в залежності від того, хто мене дивиться. І що, з якими намірами? Вау! Ну, з намірами такими він хоче тут з вами якось добре провести час, підняти чарочку якусь. І він йде до вас як імператор. Він хоче сказати, що я імператор, я чоловік, який заробляє гроші, має соціальний статус, я готовий одружитися, я готовий мати родину, опікуватися нею, опікуватися тобою, мати дітей. Так, тому що тут він пройшов трансформацію по відлюднику. Він, до речі, був один. І він тут розмовляв сам з собою довгий час. І що він вирішив, поки розмовляв сам з собою? Він зрозумів, так, це король мечів, це людина з минулого. Він зрозумів, що Він дуже страждав. Десятка мечів – це великі страждання, це реально. Десятка мечів – це так страждають, коли людина помирає. Ось такі великі були страждання. Так, і він зрозумів, що він був холодний, що він думав головою, що він був різкий, він все це зрозумів, дівчата, що він, ну, з ним важко. Король мечів, він ніколи не показує свої почуття. Ну, взагалі такий шаг вліво, шаг вправо, махає шашкою. Що він ще зрозумів? Що він хоче будувати з вами спільне надійне по пентаклям. Мені подобаються ці карти, але, дівчата, знов кажу і знов повторю, коли ви дивитесь розклади, що він повернеться і буде все класно, зрозумійте. Це загальні розклади, обов'язково кожна із вас відповідає за себе. Ні не таролог Hanna, ні таролог там Маруся чи ще хтось. Нас багато. Те, що ви почули, так і буде. Ні. Беріть на себе відповідальність. А що значить взяти на себе відповідальність? Дивитися на його дії. Бо слова будуть, а дії, зараз подивимось. А чи дійсно він імператор, цей чоловік, який прийде до моєї феєчки? Тут дьявол, дівчата. Ну, дивіться, тут все ж таки кажуть, що він таки думає головою, і він по дьяволу скаже, що він імператор. Розумієте? Тобто він просто, ну, він хоче бути з вами, тому він і скаже, але це не буде правда. Так, він вам тут якийсь подарунок зробить. Але, кажуть карти, він тут дуже скоро він проявиться, хоча ви довго чекаєте його. Так, бо його страхи мучають, йому це набридне. Тут випадає аркан сила. А ну, зараз я таки подивлюсь, дівчата. Окей. Чи варто феєчки приймати цього чоловіка в своє життя? Карти вам кажуть, класно, захищайте свої особисті кордони. Розумієте? Тому що, можливо, і варто, можливо, і ні, але ви повинні дивитися. Не підпускайте його сразу. Так, кажуть карти, меч. Дивіться. І тут же вау, меч. І тобто захищайте свої кордони, не дозволяйте. І тут же шанс є. Цьому шансу є енергія. Так, є, є. Тобто це йде шанс у вас з ними. А що буде, якщо феєчка візьме цей шанс з ним? Кажуть, що, по-перше, феєчка повинна себе кохати. Ви повинні кохати себе так, як хочете, щоб він кохав вас. Я завжди вам про це кажу. І дайте ще пораду феєчки моїй. Боріться, кажуть, з ним. Так.
Ой, як цікаво. Тут карти, дивіться, кажуть про те, що він хоче почати новий етап. Так, і, бо він хоче вас утримати, розумієте? І він е, проявиться як маг, з яким золотим пентаклем дуже скоро. Але знов таки, маг і золотий пентакль, розумієте, він може маніпулювати. Маг, він завжди маніпулює, але зі своєю метою. Він себе любить. А в чому золотий пентакль? Тому, що він вже заробляє, може забезпечити себе. Тобто, дівчата, треба дивитися. Так.